Керівники області та міста ставлять штамп на конвертах і на марці під назвою «Вільні, незламні, непереможні». Так в обіг увійшла нова, вже п'ята за часів війни, поштова марка України.
Це марка про 6 місяців нашого протистояння військової агресії Росії.
Дизайнер з Краматорська відобразив на марці знакові події за півроку війни – храм, валізи, породілля з дитиною в метро та захисника, українського воїна.
Хотілося б, щоб наступний блок марок був присвячений нашим перемогам. Давайте всі допомагати Збройним силам України.
Укрпошта сподівається, що нову марку зможуть придбати всі охочі, адже тираж достатньо великий.
Мы эту марку выпустили в количестве 1 миллион экземпляров в нашем регионе, в Днепре, в Кривом Роге, в Никополе, в Павлограде.
П'яту марку продають онлайн та у відділеннях Укрпошти. Вперше без обмежень у кількості примірників. Придбати нову марку можна було заздалегідь. За 2 дні розпродали 18 тисяч екземплярів, майже половину того, що надійшло в нашу область. Колекціонер пан Юрій каже, нова марка йому дуже сподобалась, але легендарна з російським кораблем все ж на першому місці.
Мабуть, на другому. З кораблем. Ну так.
Навіть юні колекціонери слідкують за розвитком української філателії і вже знають, хто саме буде зображений на наступній марці.
На наступній марці це пес Патрон.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.